Друзі, привіт! Вітаю вас на ЦДЮТ live. В ефірі традиційна рубрика «Зазирнемо у шпаринку». І я її ведуча Анастасія Лучицька. Сьогодні ми завітаємо до народного художнього колективу ансамблю народного танцю «Веселка», який понад два десятиліття працює у ЦДЮТ і прищеплює любов до танцю юним черкасцям.
Працюємо зараз над зберіганням програми, от, щоб вся програма у нас залишилася, бо програма дуже потужна в колективі, її треба зараз втримати. От. Ну, є, є, думаємо над тим, які нові, нові номери зараз на, на час війни, такі, щоб якийсь номер був у нас, щоб ми підготувалися до нашої перемоги.
Цей гурток, ви знаєте, він такий особливий, він відрізняється від всіх інших гуртків. Адже тут ти можеш знайти нових друзів, можеш розвиватися як в плані фізичному, так і духовному. Ти тут е, позбавляєшся негативних емоцій, які ти накопився за цілий день.
Це неймовірний досвід, це знайомство з однолітками та однодумцями, яких об'єднує любов до народного танцю. Ну і народний танець – це доволі особливе мистецтво, яке відрізняється від сучасних напрямів танцю.
Ви тут ростете не тільки в, в плані фізіологічному, а в плані творчості, в плані знань, тому що тут не тільки там показуються певні елементи, а тут ще й іде як елементи історії, елементи культури.
Заради нових знайомств. Це друга велика родина, в якій тебе завжди підтримують. Тут ти, ти зможеш знайти справжніх друзів.
У нас дуже дружній колектив і ну, у нас просто весело.
Тут дуже гарна атмосфера. Тут ви не зможете не тільки навчитися гарно танцювати, але ще й будете проводити гарно час і Не будете жалкувати, що ходите сюди.
Це один з найкращих юнацьких колективів в Україні. Тобто тут ви не просто будете танцювати, а танцювати як професіонал.
Тут е, класні люди, дійсно круті друзі, які завжди підтримують і надихають на нові звершення.
Найцінніше для мене, щоб діти мене розуміли, а я дітей розуміла. Взаємоповага, дружба, підтримка – це для мене найголовне. І коли ми один одного е, розуміємо, то все в праці у нас складається.
Ми дуже багато їздили і будемо їздити на різні міжнародні конкурси в різні країни.
Кожного року до воєнного часу у нас було близько як мінімум двадцяти концертів, конкурсів, всього-всього. В минулому році за півроку ми здобули шість гран-прі на різних фестивалях і конкурсах.
Є дуже багато в колективі дітей, і в кожного свій характер. І напередодні конкурсів є дуже багато суперечок, але саме в момент, коли треба вже виступати або отримувати якусь нагороду, ми стаємо одним цілим. Це найцінніші моменти.
Я досить вражений тим, що колективу всього-навсього двадцять два роки, наскільки я пам'ятаю, так? двадцять два роки. І він вже перевершив багато колективів, які існують вже по шістдесят-сімдесят років. Тобто професіоналізм цього колективу – це вже великий факт. Тобто це вже той факт, який дає змогу колективу перевершити багато колективів нашої країни.
За ті роки, які я провів в цьому колективі, ми дуже багато подорожували з конкурсами, фестивалями, і на них отримували нагороди, навіть перемагали інколи. <laughs>
Наш колектив доволі відомий за кордоном, адже ми неодноразово приймали участь у різних зарубіжних конкурсах.
Дорогий друже, у цьому колективі ти зможеш здійснити всі свої мрії, які ти не здійснив до цього моменту.
Якщо ти будеш сюди ходити, то Твої знання, твої е, емоції, ти будеш їх контролювати більше і будеш більше знати про класику е, танців.
Якщо ти хочеш отримати якісь нові емоції та відчуття, запи... <laughs> приходьте в колектив «Веселка».
Заходь, у нас тут весело, ти навчишся багато чому, будеш е, перемагати свою лінь.
Хочу запросити тебе в наш чудовий дружній колектив «Веселка».